Це, мабуть, останній урожай 2025 року. Зірвав стиглі плоди, декотрі не зовсім, але для сушки або варення вони підійдуть. Ці плодики можуть визріти тільки в тому разі, якщо листопад ще буде трішки сонячний і теплий. Хоча в теплиці вони захищені, але все рівно денна температура на дозрівання плодів у теплиці дуже-дуже залежить. Якщо на дворі тепло, то тут утворюється сприятливий мікроклімат для дозрівання плодів. Навіть якщо і не дозріють ці плоди, теплиця мене цього року дуже виручила. Тут я зібрав основний урожай на відміну від саджанців, які посаджені у відкритій землі. Дякую всім за перегляд, гарних вам врожаїв, доброго здоров'я і всього-всього найкращого. До зустрічі у новому сезоні 2026 року.